Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога, все через Нього сталося, і без Нього ніщо не сталося, що сталося. У Ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крові, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю і вселилося між нами, повне благодаті й істини, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив.